We will make our own destiny.
Бажаю всім миру та вітаю на каналі GameplusKM. Мене звати Артур, і сьогодні я розповім вам про свої враження від гри компанії Santa Monica Studio God of War Ragnarök. Ця гра є продовженням God of War, яка вийшла в продаж у, здається, вже такому далекому дві тисячі вісімнадцятому році і є причиною, чому багато гравців та особисто я придбали Sony PlayStation. Вірите ви мені чи ні, але саме через Дмитра з цього каналу, який презентував мені її у себе вдома, мені пощастило познайомитися із доволі жорстоким, але надзвичайно різноманітним всесвітом цієї серії. Наразі досить з вас прологу. Приготувалися пірнути у дивовижний світ грецько-скандинавської міфології? Ні, я не помилився. Ця гра виконана у сеттингу міфології нордів, але головний герой має грецьке коріння, він є напівбогом та сином Зевса. У сиквелі гри дві тисячі вісімнадцятого року, натренований суворим життям та постійними війнами у Спарті, Олімпі тощо, Кратос та його син Атрей, якого він назвав на честь свого друга по зброї, вимушені разом з головою Міміра, який подорожує прикріплений до пояса Кратоса, переховуватися одразу від майже всіх богів скандинавського пантеону. Розлючена Фрея з'являється майже одразу та люто жадає попри все помститися за вбивство свого сина Бальдра. З іншої, так би мовити, сторони, Одін та Тор бажають помститися за нього ж, тому що він був братом Тора, сином Одіна та за Магні, сина Тора та онука Одіна. Не поспішайте звинувачувати у скоєнні жахливого злочину Кратоса та Атрея. Бальдр намагався вбити як наших героїв, так і свою рідну неньку. Якщо ж Фрей впала пелена на очі, то братик з дідусем пропонують нам перемир'я за однією умовою. Кратос та Атрей повинні відмовитися від ідеї пошуку Тюра, який мав би стати ключем до знищення Одіна та Тора. У вас такі перемовини ніяких асоціацій не викликають? Так, і я би їм також не повірив ні за яких обставин. Одін, про що нам постійно нагадує Мімір, вважається одним із найхитріших створінь у всесвіті, який захланно прагне до тотального контролю над всіма дев'ятьма світами. Він пропонує Атрею завітати до нього в Асгард, де бажає координувати пошук отримання таємниці мироздання, джерела безмежних знань. Атрей, всупереч волі батька, погоджується, тому що, як і майже кожен наївний підліток, вважає, що зможе перехитрити всіх і вся. Дух юнацької буремності притаманний йому протягом майже усієї гри. Якби у Кратоса було волосся, він із великою долею ймовірності вмить би посивів. Хто ж не йшов проти волі батьків, коли був молодим? Так починається історія великої подорожі та боротьби батька з сином пліч-опліч, які опиняються у незрівнянно гарних світах, краєвиди від яких буде перехоплювати подих, мабуть, навіть і у наступних поколінь геймерів.
Стилістично частина дві тисячі двадцять другого року дуже схожа на попередню. Дизайн світів виконаний надзвичайно добре. Одразу ж стає зрозуміло, що тут старанно попрацювали. Дивовижні панорами, яскраві барви, один світ змінюється іншим, не менш вражаючим. Гарантую, ви будете у захваті від них. Не шкодую, що чекав чотири роки на продовження серії. Ідея зміни доби була неочікуваною. Згадалася сцена із «Піратів Карибського моря». Пам'ятаєте, коли Джек Спарроу перевернув корабель кілем догори? Подорожі між світами запам'яталися тим, що наші хлопці використовують час, щоб обговорити деталі свого плану, вербалізують свої думки та занепокоєння. Додають особливої жартівливої та кумедної нотки гноми Ковалі, Сіндрі та Брок. А ось про третього гнома Дурліна так майже нічого й не стало відомо. Він тут з'являється епізодично, і про нього швидко забуваєш. Можна було б і зовсім без нього та його улюбленця. Натомість, про кого так точно сказати не можна, це про зухвалого Геймдаля, мого улюбленого антагоніста цієї частини. Його особистість написана із надзвичайною любов'ю до деталей.
Итак, ты увидел огромную стену и подумал: о, там обрадуются гостям.
Його починаєш зневажати та ненавидіти із перших секунд його появи на екрані вашого, сподіваюся, чотири K U H D телевізора. До речі, багато хто вважає, що в цю гру треба грати виключно на п'ятій версії PlayStation. Абсолютно не згоден із цим упередженням. Проходив її на четвірці Pro та отримав неабияку кількість візуального задоволення. Але ще більше задоволення я отримав від геймплею цього майже витвору мистецтва. Згодом поясню, чому майже. В God of War Ragnarök дуже приємно грати. Бойова система виконана на одинадцять із дванадцяти балів. Три види основної зброї, клинки хаосу, сокира Левіафан та спис «Дякую» за множину варіацій комбінації ударів. Буває таке, що максимально ефективною стратегією є кинути сокиру в одного ворога, залишити її в ньому, щоб діяв ефект заморозки, а інших супротивників травмувати, калічити чи вбивати списом, клинками чи голіруч. Присутні декілька видів щитів, які мають унікальні властивості. Підібрати броню можна, зважаючи на свій особистий стиль бою.
Присутні три види, так би мовити, гніву, а саме Fury, Valor та Wrath. Обирайте саме те, що підходить вам ситуативно. Мені подобаються ігри про бога війни Кратоса. Сподіваюся на перезапуск всіх частин, хоча б на п'ятій Sony PlayStation. Взагалі і в цілому ця гра мені сподобалась, але й наступні суттєві недоліки. Найважливіше – замало аутентичних босів. Серед ворожих богів асів, якщо не враховувати бій із Фреєю, ви зрозумієте чому, їх лишень троє. У скандинавській міфології богів нараховується шістдесят шість або ж дванадцять основних. Тут можна було б і попрацювати, хлопчики і дівчатка з Santa Monica Studio. Занадто довго змушують грати за Атрея, особливо тягнуче проходиться частина, де він подорожує з Ангербодою. Її зустріч із бабусею можна було б і прискорити. Обидві навіть і близько не схожі на льодових велетів і йотунів. Головоломок чи пазлів не можу пригадати жодних. Еротичні сцени відсутні, як і у грі дві тисячі вісімнадцятого року. Шкода. Занадто відхилилися від оригінальної міфології, наприклад, Атрей, який є протеже Локі, має бути сином Фарбоуті, ватажка льодових велетів, і аж ніяк не може народитися від Кратоса. Ну, хоча б його мати Фей, Лаувея, вказали правильно. Дуже-придуже сподівався побачити справжнього Фенріра, натомість Атрей переселяє особистість свого вовка Фенріра, який чомусь загинув від того, що просто не хотів їсти, у тіло величезного вовка Гарма, якого Атрей із дочкою Тора Труд звільняють помилково. Серія закінчується. Продовження у скандинавському сеттингу, який мені дуже до вподоби, не буде. Могли б зробити три частини, подоїти корову на радість фанатам та своєму гаманцю. Знаєте, якби я не цікавився скандинавською міфологією, можливо, мене б це набагато менше дратувало й обурювало. Тим не менш, маємо, що маємо. Це були мої, можливо, занадто суб'єктивні претензії. Прошу написати у коментарях, що сподобалося чи ні особисто вам. Особливо цікавою буде конструктивна критика щодо аутентичності вірувань народів півночі. Окремо відмітити хочу Рататоска. Ця білочка, яка оберігає світове дерево Ігдрасіль та міжсвітовий порядок в цілому, була такою милою, але й войовничою, коли довелося захищати домівку своїх друзів. Він справжній козак, воїн та кумедна персона в God of War Ragnarök. А його витримка майже неперевершена.
So easily swayed, my good man. Stop with the Stupid chime! Oh, oh dear. I'm sorry. I don't.
Враховуючи все вище сказане, я із великою повагою до цього проекту оціню його на дев'ять із дванадцяти балів. Випереджаючи запитання у коментарях, відповім так. Дійсно радий, що грою року став Elden Ring. Вона показала себе із найкращих сторін та заслуговує на перемогу, як і усі ми над тираном та деспотом на сході. Бажаю вам гарних, спокійних свят та згадаю безсмертного класика Миколу Луценка. Нехай проблеми та незгоди не роблять вам в житті погоди. Хай вам щастить і будьте здорові. <laughs> Завжди хотів це сказати. Всього найкращого вам, вашим рідним та Дмитру, в якого нещодавно був день народження. Обіймаю та щиро вітаю тебе, друже, хоч і з невеликим запізненням. Нехай в тебе буде все добре. Не забуваємо донатити на потреби Зе Се У та не ставити вподобайку, якщо вам не сподобався цей відеоогляд. Все буде Україна!